Якщо у вас є лісові гриби і ви не знаєте, що з ними приготувати, приготуйте дуже смачний грибний паштет. Ділюся з вами рецептом. Вам необхідно гриби відварити, перекрутити через м'ясорубку, цибулю та моркву посмажити на пательні з олією до пом'якшення, також перекрутити через м'ясорубку солодкий болгарський перець і посмажити його вже в великій каструлі з товстим дном. Хвилин двадцять я це роблю, гарнесенько його так підсмажую. Далі додаю туди перекручені гриби, перекручену засмажку з цибулі та моркви і смажу хвилин сорок, постійно помішуючи, гарно-гарно смажу. Він випаровується і робиться густим. В кінці додаю томатну пасту, сіль, цукор. Я додаю ще дві-три столових ложки оцту. Дехто не додає тут в Закарпатті, так як вони готують. Ще двадцять хвилин смажу, далі перекладаю в стерильні банки, закатую і ось так зберігається. Потім відкриваємо і смакуємо з хлібом або з пирогами випікаємо. Це дуже-дуже смачно. Якщо ви ще так не готували, спробуйте, приготуйте. А детальний рецепт в описі.